Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книгу, яку ми сьогодні глянемо, називається Як, мар... Як мурашки скарби врятували». А також ззаду назва англійською. Автори цієї книги Тарас та Квітка Берези. Берези. Англійською Квітка і тато. Тобто, як я зрозумів, що Тарас це її тато. Книга невеличка, читається швидко і дуже легко. Ми її взяли в бібліотеці, і чим ця книга незвична, що тут і українською, і англійською. І завдяки цієї книги, книзі ви зможете прокачати свою англійську, якщо вона у вас не на такому не дуже рівні. А також просто зможете прочитати або українською, або англійською, або обома одразу. Про що розповідається в цій книзі? Я цю книгу прочитав своїм сестрам. Так, я хоч і дуже рідко, але читаю своїм сестрам. Ця книга дуже прикольна і, я б сказав, дитяча. Тобто, ця книга буде цікава, я думаю, до дев'яти-восьми років. В цій книзі розповідається, як пірати, якщо я не помиляюсь, рудого бур... рудої бороди чи якось так, пірат з рудою бородою, вони знайшли карту з скарбами. І вони хотіли вирушити, щоб знайти ті скарби. І він зі своїм товаришем домовилися, що вони знайдуть скарби в печері, своїх, е, свою команду залишать там і попливуть без них. Тобто хотіли так їх залишити, свою всю команду там в печері, а самі попливти. Тобто такі хитрі. А потім його папуга вкрав карту і полетів. Потім вже, коли, коли вже летів на острові, там, е, приземлився десь на пальму і мріє, яким він буде багатим. Але випадково вронив карту, і вона потрапила до слона. Слон теж вже, слон вже теж е, був радий, що карта з скарбами, що він стане багатим. Але ні, він побачив мишку, злякався, в нього випала карта і її забрала мишка. А що трапилося далі, що мишка робила з картою і кому вона в кінці кінців дісталася, і що взагалі сталося з картою, і чи взагалі скарби хтось знайде, чи ні, ви дізнаєтесь в цій книзі. Книга маленька, прикольна, для дітей просто буде прекрасна, а також для перших Для третього, напевно, п'ятого класу буде е, добре, щоб прочитати можна було англійською, а потім українською, або навпаки. Отже, книга дуже прикольна. Ми її взяли в бібліотеці, я вам її раджу. Звичайно, після десяти років її вже буде не так цікаво читати, але сама книга прикольна і задумка прикольна. Отже, раджу вам читати українською, раджу вам читати англійською, раджу вам читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!